Зараз покажу тобі повний гайд, як користуватись PureRaw. У мене тут вже оновлення 2.4, скоро воно з'явиться в App Store. Якщо свайпнути справа, відкривається меню фільтрів. Тут аж 10 супер преміум LUT фільтрів, такого реально ніде більше немає. Кольори просто бомбезні, глибина неймовірна. Якщо затиснеш палець і проведеш вгору чи вниз, можна зробити фото світлішим або темнішим. Бачиш ці зірочки? Це вінтажний режим. А якщо двічі тапнути по них, з'явиться екран налаштувань, де можна міксувати текстури та ефекти. Моє улюблене поєднання – це Grain версії 2, ніжний halation і витончена біла рамка. Але у цьому відео інші налаштування. Їх обирав мій чоловік. Дивись уважно. Зараз я зроблю кадр без ефектів і потім додам їх на фото з галереї. Щоб вибрати фото, натисни на іконку над зірочками.
Цю функцію можна застосовувати до будь-яких фото, навіть до тих, що зроблені стандартною камерою.
Ще фішка: якщо довго тримати кнопку зйомки, вмикається спалах. Хочеш поділитися своїми налаштуваннями, просто зроби скріншот і відправ його подрузі або мені. А це моя улюблена функція для сольних фотосесій. Камера сама робить кадри кожні 2 секунди, поки не зупиниш. Є ще класні віджети, які можна навіть на заблокований екран додати. Якщо вже використала 100 безкоштовних фото, час оформити підписку. І, будь ласка, якщо додаток сподобався, залиш відгук. Все, дякую, що дивилась, па-па.